Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven, або ж Мафія місто втраченого раю. І ми продовжуємо з цього місця, тому що нас минулий раз завалили з пампушки. Так що ми не будемо здаватися. Це реально стара закинута в'язниця. Хтось має йти. Побачив все ж якось. Бляха. Весюлані, бляха-муха. Магнуми візьмемо. Але ми йдемо далі. Не здаємося. До останнього. За перемогу. Він тут, він йде сюди. Так, оцю пампушку візьмемо. Знову кішка на диван. Ах ти, ось тобі. Ах ти. Ось тобі. Тут має вийти з бейсбольною биткою. Ось тобі. Ох, бляха. Ось вам з пампушки. А ось аптечка, дуже добре.
Ah, you bastard! I'll kill you! Help! Help me, someone!
Ось тобі. Лайно собаче. Так, ми наверх. Ліземо. Раз, гвинтівку. Готуємо налаштування, зайдемо, керування. Давайте L поставимо. А ось і він. Ось тобі. Бляха, промахнувся. Все, я завалив. Я завалив, він вислизнув. Ось тобі. Ось тобі. Ось так. Тепер тікаємо звідси. Песиків там багато. Пора спати, цуцики. Бляха, промахнувся. Бляха. Сюди. Оп, налякав мене. Раз, треба замок відстріляти. Ось так. Перевибори. Бляха. Все.
I said don't move!
Так, сідаємо в наш автомобіль.
Hey,
А ми ж то завалили. Погнали, погнали звідси.
Вони ще й бензобак мені продірявили. Раз треба від них відірватися, і ми прийдемо до Луки Бертоне. Так що я на шляху до нього. Я на шляху до нього. Бензобак називається, продірявили. Все ж я помилився, все ж коли якщо завалити або залишити, то... Все ж треба було викинути зброю, бляха-муха. Але нічого, вижили. У Луки має бути аптечка. Ось так. Сюди, перепрошую. Бляха, бляха. У мене майже паливо закінчилось. Лука, я до тебе. Дуже добре, що в тебе є хоч є аптечка.
Hello there.
Привіт, як справи?
Today. I just got out of jail.
Щойно вийшов з в'язниці.
<laughs> Yeah, real cute.
Дуже дотепний жарт, але на це немає часу, Томмі.
Hey, but there ain't time for that now, Tommy. I need you to pick up a guy in the work zone.
Потрібно підібрати хлопця в робочому кварталі, тільки швидко, коли копи сіли йому на хвіст, він цього не знає.
Quick, the cops are after him and he doesn't even know about it. Where?
Де? Він там єдиний, хто ходить в костюмі, ти, напевно, його не пропустиш.
You won't see anyone else walking around in a suit there, so you certainly won't miss him. But you gotta have him before the cops get there or he's finished.
Поквапся, потрібно встигнути, поки копи його не схилили.
Meet him here. Okay, I'm on my way.
І привези сюди, гаразд, їду, тільки я зовсім не жартував щодо в'язниці.
And I wasn't kidding about the jail.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!